Отже, сьогодні, 4 лютого, відкрилася подача на Ukraine Permission Extension Scheme. Це схема продовження українських віз на 18 місяців. А сьогодні можуть подати зовсім небагато людей. Це люди, які отримали візи у найперші дні повномасштабного вторгнення. І функціонал подачі ще досить ранній, не все ще готово, але вже можна подати. Я покажу загалом, як працює ця форма і на що звернути увагу. Отже, на сторінці Ukraine Permission Extension Scheme ви йдете до розділу Apply, і ось тут є кнопка Start Now. Значить, тут для того, щоб податися, ви натискаєте Apply Now, а тут ви маєте підтвердити, де ви зараз знаходитеся. Звертаємо увагу, особливо, що ви маєте бути фізично в Великобританії для того, щоб подати на Ukraine Permission Extension. Це обов'язкова вимога, з неї немає винятків. Ви маєте відповісти на це питання чесно. Якщо ви зараз не в Великобританії, відповісте так, візова служба все одно знатиме, що ви насправді не тут. Тому кажіть правду. Це питання про те, чи є у вас зараз інші візові заявки. Наприклад, якщо у вас є зараз заявка, яку ви подали, ну, наприклад, на family візу, вийшли заміж чи одружилися з кимось, і ви після цього подасте заявку на Ukraine Permission Extension, та ваша попередня заявка буде скасована ось цією новою заявкою. Тому будьте обережні, ви маєте обрати, на що ви, власне, хочете подаватися. В силі завжди остання заявка. Я тут відповім, що в мене немає інших заявок візових у роботі. Тут є тільки одна опція. Я ввела одноразову адресу і пароль. Так, тепер мені треба перейти в цей e-mail і дочекатися тут підтвердження моєї e-mail адреси. Ось воно. Verify your email address. Також мені прийшов e-mail про Sign in details. Це буде лінка для входу в мою заявку, якщо мені знову до неї доведеться повернутися. Ось тут, де Verify your email address, вам потрібно натиснути на кнопку Verify, ввести ваш пароль, який ви щойно собі придумали, і зайти. Так, тут ви кажете, чия це адреса. Опції такі, як сам заявник, імміграційний радник, який знаходиться в UK, або хтось інший. Так, вас тут питають, чи є у вас імміграційний радник. Якщо ви подаєтеся самостійно, то його у вас немає. Так, у вас тут вийшла сторіночка з підтвердженням даних. Тут буде сторінка з вашим іменем, я вписала сюди вигадані дані.
Тут у вас питають, чи у вас були інші імена. Сюди входять як ваше ім'я, так і ваше прізвище. Тобто, наприклад, якщо ви міняли прізвище, ви вийшли заміж, то ви маєте це вказати. Я вкажу, що я не міняла прізвище. Так, я маю підтвердити, що цей e-mail, за ним можна зв'язатися з цим заявником. Тут ви маєте ввести свій номер телефону, це має бути британський номер телефону, оскільки це вигадана заявка, я вкажу, що я не можу відповідати на телефонні дзвінки. Вам краще вказати свій номер телефону. Беру якийсь вигаданий посткод і по ньому знайду, знову ж таки, вигадану адресу. Мене спитають, чи це те, де я живу. Я вкажу, що так, і що я живу тут аж 22-го року. Якщо ви жили на багатьох адресах, вам треба буде тут вказати їх всі. Так, ваша стать, я вкажу, що я female, і я вкажу, що я single, тобто незаміжня. Тут ви обираєте національність і де ви народилися. І вашу дату народження. Тут мене питають, чи є у мене чинний паспорт, мається на увазі закордонний паспорт. Якщо у вас немає вашого закордонного паспорта, який чинний, ви маєте обрати «ні», і у вас буде можливість підтвердити свою особу іншими варіантами документів, наприклад, підходить паспорт, що нещодавно закінчився. Я скажу, що у мене паспорт є. Це вигаданий паспорт. Тут я ввела дані, які я бачу на своєму паспорті. Тут мене просять орган, який видав. На самому паспорті це написано, іноді це цифри, іноді це буквами написано, хто видав. Тут коли був виданий, коли закінчується, і ви підтверджуєте, що ви можете надати цей паспорт, якщо буде потрібно. Чи є у вас інші національності? Наприклад, якщо у вас є дві національності, одна українська, інша не українська, ви маєте це вказати. Я скажу, що у мене немає. Так, тут ви маєте вказати, чи є у вас чинна віза британська. Ukraine Permission Extension схема відкрита для людей, які зараз мають будь-яку з Ukraine Scheme віз, тобто Ukraine Family Scheme, Ukraine Extension Scheme, Homes for Ukraine.
Або в ранні тижні програми були пущені до UK як Live Outside the Rules, тобто поза імміграційними правилами, але на умовах української схеми. А також ця програма відкрита для людей, які мали раніше українську візу, а потім перейшли на інший тип візи. І, наприклад, після цього втратили роботу, якщо це була робоча віза, і зараз хочуть перейти знову на українську схему. Так, тобто тут я вкажу, яка у мене зараз віза, я вкажу, що у мене Ukraine Scheme, це те, що в мене написано на BRP і в моєму UKVI аккаунті. Так, а тепер це дуже важливо, коли закінчується ваша чинна віза. Тут вас зі знаком оклику попереджають ще раз, що ви маєте подавати на Ukraine Permission Extension схему, тільки якщо до кінця вашої нинішньої візи, поточної, залишається 28 днів або менше. Тепер дуже важливе питання. Багато людей питає: ой, а от в мене є дитина, у дитини в інший день закінчується віза, хто кого повинен чекати? Відповідь така: ніхто нікого не повинен чекати. Кожна людина повинна подати вчасно впродовж останніх 28 днів чинності своєї візи. Але тут в заявці є ось цей пункт Family Members Applying with you. Чи є у вас члени родини, які також подаються, про яких ви ще нам не сказали? І тут вам якраз повідомляють, що кожна людина повинна зробити свою окрему заявку. Але скажіть нам, but tell us if you're applying together. Але скажіть нам, якщо ви всі разом подаєтеся. Давайте для цілей цього тесту я введу, що в мене є дитина, яка зі мною подається. Отже, тут я придумала собі дитину на ім'я Андрій, який зовсім молоденький, він теж українець, і ось я ввела його номер паспорта. Зауважте, навіть якщо ця дитина має інший строк дії візи, про який мене, до речі, тут не питає ніхто, я все одно ввожу їх паспорт, їхні дані, візова служба буде бачити, що колись там пізніше буде подаватися моя дитина. Це нормально. Вона може почекати, ця дитина, і податися тоді, коли прийде її час. Точно так же і мій чоловік, якби у мене тут був чоловік, якщо у нього в іншу дату закінчується віза, я можу ввести тут їхні дані і вказати, що от ми всі є одна сім'я, але я подаю тоді, коли прийшов час мені. Це дуже важливо.
Так, зараз, щоб швидше зробити цей тест, я не буду вказувати, що в мене є ще хтось з родини. Далі буде питання. Історія подорожі по світу. Це стандартний пункт у візових заявках. Що вас тут питають? Чи ви були в інших країнах, крім тої, де ви зараз проживаєте, за останні 10 років? Країна, де ви зараз проживаєте, ну, напевно, якщо ви подаєтесь на Ukraine Permission Extension і ви зараз знаходитесь в UK, то це, мабуть, буде UK. І так вам треба згадати за всі 10 років. Також тут є приписка: не пишіть сюди візити до UK, до Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Швейцарії або Європейської економічної area. Що таке European Economic Area? Це ось ці країни. От, наприклад, давайте я введу, що я їздила в Туреччину. Turkey. Я їздила як турист. Коли я заїхала, це треба дивитися, наприклад, по boarding pass ам або по квиткам, які ви купували, наприклад, 1.10.2024. І виїхала я це, коли я покинула цю країну, наприклад, я була там 7 днів, 8.10.24. Все. Для цілей експерименту я не буду вводити більше ніяких країн. Напишу так no. Тут вас питають, чи вас коли-небудь депортували з UK або будь-якої іншої країни, чи ви подавали на біженство і вашу заявку відхилили і так далі. Ось цей список, прочитайте його, скористайтесь перекладачем і дайте чесну відповідь на питання, чи коли-небудь ви заїжджали до UK нелегально. А тут важливо, якщо ви заїжджали до UK нелегально і про це відомо, наприклад, ви одна з тих людей, які заїжджали нелегально через Ірландію, скориставшись послугами різних діячів, які вам продали фальшиву візу, вам доведеться про це вказати. Візова служба, скоріш за все, про це знає. Але для цілей цього тесту я скажу, що я ніколи цього не робила. Ну і тут про кримінальні злочини, покарання, чи у вас що-небудь з цього було, прочитайте. Злочини, військові злочини, я скажу ні. А терористична активність, знову ж таки, я вкажу ні.
Екстремістські організації, теж кажу, що ні. І чи ви є людиною, яка є добропорядна. Знову ж таки, прочитайте, але, скоріш за все, це буде ні. Це різні види роботодавців, чи ви працювали коли-небудь в цих місцях. Знову ж таки, для простоти я вкажу, що ні. А тепер важливий пункт про ваше місце проживання, де ви зараз проживаєте. Тут ви можете вказати, де ви проживаєте. Наприклад, я придумала цю адресу. Значить, скільки, що це за житло? Я написала, що це flat. Простими словами, своїми словами відповідайте на це питання. Який це тип житла, чи це будинок, чи це готель, чи це мобільний будинок. Ви можете вказати, якщо ви ще живете у спонсора, що ви живете у спонсора, скільки там спалень в цьому житлі і скільки людей там живе, включаючи вас. Ось я відповіла. Простими словами, коротко, не треба тут писати великих описів. А ось це великий і важливий пункт. Якщо ви проживали будь-де, крім Великої Британії або України від початку вашої української візи, ви маєте сказати нам, в якій країні або в яких країнах ви жили, як довго ви там жили і які зв'язки у вас є з Великобританією. Цей пункт якраз і вказаний для того, щоб відсіяти людей, які отримали візу Ukraine Scheme про запас і поїхали кудись. Потім повернулися і хочуть податися. Це не означає, що всі вони отримають відмову. Це нормально, іноді буває, що у людей міняються плани, поїхали в іншу країну, життя там не склалось, повернулися до UK, не знаю, влаштувались тут на роботу і подаються на Permission Extension. Ви маєте тут писати чітко, чесно і правду. Якщо ви напишете неповну інформацію, щось намагаєтеся приховати, по-перше, у візової служби є дані про перетин вами кордонів, вони будуть бачити ваші тривалі відсутності. І якщо ви не поясните їх, це буде одною з можливих причин, що ваша заявка може розглядатися досить довго, вас будуть просити уточнення. Тобто напишіть чесно і правду, як воно є. Давайте я тут напишу, Складний, наприклад, варіант, коли я жила в Польщі. Давайте напишу, що я жила в Польщі. Тут я написала приклад, не копіюйте його слово в слово, я просто для прикладу написала, як людина може пояснити досить довгу відсутність. В даному випадку я придумала, що наш заявник, наша заявниця, точніше, вона була відсутня і проживала в Польщі більше року, з жовтня 22 по листопад 23. І ось тут вона пояснює, що вона поїхала туди зі своєю дитиною, тому що її спонсор сказав їй, щоб вона виїхала, і вона не могла знайти оренду в Великобританії. Потім вона вирішила повернутися до Великобританії, оскільки сюди приїхав її чоловік, і він зміг знайти оренду для всієї родини. Ось так, простими словами, коротко, тут всього у вас 1000 символів, коротко поясніть, де ви були, скільки ви там були, чому ви там були. Далі я додаю, бачите, тут я сказала, де я була, Poland, тобто which countries you lived in. Потім, скільки я там жила, ось я вказала дуже чітко, з жовтня 22 по листопад 23. І третє, ось ця фраза, які зв'язки у мене з Великобританією. Наприклад, чи у мене тут родина, житло, робота або навчання. Ось я і вказала, що з грудня 23-го я живу в UK, я орендую житло з моїм чоловіком та дитиною, що я вже вище сказала, і я працюю part-time, дитинка ж маленька в даному прикладі, як учитель мистецтв. Це коротке пояснення, не треба писати описів, але треба чітко відповісти на ось ці питання. Значить, далі блок, який стосується заявників, яким менше 18. В даному випадку моя заявниця, їй більше 18. Але, наприклад, якщо вона буде заповнювати заявку від імені своєї дитини, це буде окрема заявка, не ця заявка, то вона має вказати додаткові дані. Тут написано, якщо вам менше 18 і ви навчаєтесь, ви маєте сказати нам назву своєї школи або коледжу, дату, коли ви почали там навчатися. Це тільки для дітей до 18, які десь вчаться. Якщо вам більше 18, не треба сюди писати свій коледж, це саме для дітей, які в школі, в коледжі навчаються. Їдемо далі. Власне, тут мені дають можливість перевірити мої відповіді. Якщо ви бачите, що щось не так, поміняйте.
І якщо у вас все правильно, натискаєте Continue. Значить, тут вас питають, чи можете ви надати паспорт для цієї людини. Якщо ви не можете його надати, наприклад, ви загубили свій паспорт і ви не можете його відновити, ви тут маєте про це написати і пояснити. Так, далі написано наступне, що після того, як ви подасте свою аплікацію, ви маєте надати документи комерційному партнеру. Комерційний партнер – це візовий центр. Ці візові центри всередині UK зараз управляються компанією TLS Contact. Ви можете завантажити свої документи онлайн перед тим, як відвідувати візовий центр. І, власне, і все. Ви маєте привести свої оригінали своїх паспортів на зустріч. Вас не пустять без оригіналу паспорта, якщо тільки інше не вказано в вашій заявці. Так, тепер я підтверджую, що я все зрозуміла щодо наслідків моєї аплікації. Я підтверджую, що я є, власне, сам заявник, який подається. А якщо ви подаєте від імені дитини, ви будете обирати іншу опцію, або цю, або цю. Перевіряєте ще раз дані. Ось після цієї сторінки ви не зможете більше відредагувати свою аплікацію. Тому будьте дуже уважні. Я натисну Continue. Що відбувається далі? Далі, от на цьому моменті моя заявка вважається подана. З цього моменту і до моменту, поки буде винесене рішення по моїй заявці, я не повинна виїжджати з території UK. Якщо я виїду з UK, авіакомпанія, паром, потяг автоматично повідомить про це візову службу. Вони передають туди дані всіх пасажирів, що залишають територію UK, і це призведе до автоматичного скасування цієї заявки. Ви можете собі це роздрукувати, якщо хочете, але це ще не все. Ви маєте пройти до наступних кроків. Значить, дивіться, це відео записується 4 лютого. На даний момент, 4 лютого, є тільки один спосіб надати біометричні дані – це відвідати ніжками візовий центр.
Ось тут на сайті UKVI вони обіцяють в розділі Proof of Identity, що вони нададуть можливість reuse, тобто перевикористати попередньо надані біометричні дані протягом наступних тижнів. Тобто у вас буде можливість використати ваш старий BRP, вашу стару картку, і уникнути походу до візового центру. Але наразі, на 4 лютого 2025 року, такої можливості немає. І всі, хто подається зараз, ці от люди з дуже-дуже ранніми виданими візами, мусять відвідати візовий центр. Як це відбувається? Збережіть собі ось цей номер, до речі, це ваш унікальний номер аплікації UAN. Ось він у нас, вас цікавлять оці цифри. Збережіть, він вам зараз знадобиться. Далі ви переходите для бронювання appointment а, тобто візиту. Бачите, що зараз відбувається, все блимає, а блимає все це тому, що мене переадресовує на сайт TLS Contact. Сайт мене вітає, каже, давайте вас зареєструємо. Я тут маю обрати собі пароль, оберіть пароль і запам'ятайте його, запишіть де-небудь, тому що якщо вам треба буде змінити дату подачі чи завантажити якісь документи, він вам знадобиться. Тут ви маєте погодитися з усім, можете вказати, як з вами комунікувати, і ви реєструєтеся. Тепер вам каже система, що вам відправили e-mail. І ось я бачу TLS Contact, Activate your TLS Account. Тобто вам потрібно активувати свій аккаунт в TLS Contact. Ви натискаєте, що ви таки дійсно хочете його активувати. Тут вам потрібно буде ввести UAN, який я щойно радила вам запам'ятати. І тут вам потрібно ввести ваш пароль, який ви щойно створили самі для себе. Це не пароль для gov.uk, це пароль для TLS Contact. Вони у вас будуть різні, можливо. Так, що тут у вас? Ви можете обрати найближчий візовий центр. Можете ввести Місто. Але пошук тут працює дуже погано, тому переходьте List View, тобто списком, і шукайте тут свій центр. Давайте уявимо, що я в Манчестері. Я перейду сюди. Self-Service Appointment – це безкоштовний appointment, можете поставити тут. Self-Service означає, що ви самостійно завантажуєте свої документи. І тут вам кажуть, що найраніший appointment, тобто візит, це 10.02. Ну, наразі це через 6 днів, не так то й погано. Отже, тут вам показується синеньким звичайний appointment, жовтеньким, оранжевим Prime Time. Prime Time, звісно ж, за гроші 60 фунтів. Тому обирайте синенький. Обрали, коли ви хочете прийти, натискаєте Confirm. Тепер ви переходите далі. І тут у вас з'являється кнопочка Upload Documents. Ви можете їх завантажити зараз, ви можете їх завантажити пізніше. Тут я оберу, що я хочу зараз завантажити. І в мене питають, щоб я завантажила ось цей паспорт. Це паспорт, який я раніше вказала в заявці. Тут мені кажуть, які вимоги до файлу. Якщо все добре, я натискаю Upload, обираю свій паспорт. Ось він у нас перевіряється. Треба почекати. Паспорт завантажився. Тут, якщо чесно, в цьому dropdown і треба щось вибрати в цьому меню. Але тут немає <laughs> пункту паспорт, тому я, наприклад, обрала би Other. Їдемо в Summary. Власне, це все. Ви можете надати тут більше даних. Наприклад, якщо у вас, як у нашої Анни, була історія, що ви проживали в Польщі, а потім повернулися, і ви тут зараз орендуєте, працюєте, ви можете завантажити свій договір оренди, де вказано, що ви тут проживаєте. Можете завантажити якусь там форму P60 за рік, що ви тут давно вже працюєте. Тобто, хочете додати сюди додаткові документи, додавайте, але можете не додавати. Якщо сумніваєтесь, додайте. Бачите, тут написано Not yet submitted. Це означає, що ваші дані ще не подалися. Якщо ви натиснете кнопку Submit Documents, ви вже не зможете додати ніяких більше документів самостійно, тому переконайтеся, що ви завантажили все. Зараз я натисну Submit Documents, ще раз скажу, що я так дійсно готова вже все подати.
І, власне, все. А ось на цьому етапі мої документи будуть подані до візової служби, і я маю прийти на appointment, про що мене зараз і повідомлять. Ось мені тут розповідають. У мене навіть є статус перевірка. Ось мені кажуть, куди мені прийти зручно, адреса, карта. Ось як мені підготуватися до мого appointment а, до мого візиту. Тепер, який у мене звичайний appointment. І ось тут у мене є можливість скасувати мій appointment. Що я зараз і зроблю, тому що це, звісно ж, тестовий appointment, я не хочу забирати ні в кого слот. Так само і ви можете скасувати свій appointment, і якщо вам, наприклад, треба перебукати на іншу дату, ви можете потім забукати інший appointment. Це зручно для людей, у яких, ну, наприклад, помінялись плани. Ось ви можете на інший день перебукати. Я цього зараз робити не буду, але ви можете це зробити. Це, власне, і все. Ще раз, це відео було записано зовсім рано, через годину після відкриття Ukraine Permission Extension у формі можливі зміни. Ми все ще очікуємо, що дозволять не відвідувати візовий центр, а використовувати прострочені BRP для перевикористання біометрії. Але загалом процес подачі такий. Дякуємо за увагу, всім удачі з продовженням віз.